Якби ви виграли мільйон, на що би витратили ці кошти?
Половину на З С У – це сто відсотків, а половину на відкриття якогось власного бізнесу, щоб піднімати економіку країни.
Не просто дурно, так скажемо, потратити, а відкрити, допустим, якийсь магазин, значить, чимось займатися, то есть, ну, потратити їх з розумом, так скажемо.
Купила б, напевно, будинок. Е, полетіла б за границю відпочивати і останні гроші кинула б на допомогу З С У.
Вложила в бізнес, мабуть.
А ви?
Я чоловік, я мушу підкорюватися.
Я не хочу мільйон.
Не хочете мільйон?
На З С У.
І дітям, дітям хворий на рак.
З С У. Купили якісь дрони, може, їм, автомобілі, то, що вони потребують, самі перед одежу, їду, це то дійсно, що вони зараз потребують, хлопці наші.
А мені здається, в першу чергу на допомогу нашим воїнам, які захищають нашу країну. Витратила б туди, а потім для людей, які постраждали, для біженців, для людей, які в окупованих територіях, які не мають ні світла, ні газу, нічого. Якось би допомагали їм.
На війну би потратила ці гроші, віддала би армії, щоб війна закінчилась швидше.
Думаю, на армию. Ну да. И думаю, купил бы квартиру.
Якщо син віддає на Байрактар, то я, напевно, на допомогу херсонцям. Херсонцям, всім людям, які постраждали в цій війні.
Навірно, половину я потратив на благодійність, дітям в дітдоми, в питомники. А другу половину, мабуть, би закінчив ремонт і відкрив би свою кав'ярню.
Щось би питався лучше зробити, якась гуманітарна допомога або ще щось.
На Збройні Сили України, чесне слово.
Витратила би на З С У.
Мабуть, кожен із нас фантазував та уявляв, як витратив би виграний мільйон. Комусь ці кошти допомогли б реалізувати свої мрії, хтось придбав квартиру. Але зараз кожен із нас віддав би багато за нашу свободу та мир, військовим та постраждалим, хворим та зневіреним.